Це «На прицілі». Тут говоримо про оборону і безпекову політику, про оборонну промисловість, а також військо, озброєння та війну. А вас вітають ведучий Тарас Андрухович.
І Вікторія Машталер. І поговоримо на початку про те, що російсько-українська війна змінює правила гри у Європі. Американський вплив відходить на другий план, і тепер безпека Європи залежить від її власних рішень.
Ну а далі торкнемося теж теми напрямків розвитку і модернізації війська польського. Дочекайтеся, але насамперед передаю слово Вікторії.
Світ після розпаду Радянського Союзу став американоцентричним, і Пакс Американа почала діяти у, так би мовити, чистому вигляді. Але нинішні геополітичні реалії показують, навіть США не завжди готові виконувати безпекові зобов'язання, а світова система стримувань і впливу починає фрагментуватися. У цій ситуації Європа опиняється на роздоріжжі – залишитися залежною від Америки чи нарощувати власну суб'єктність і приймати стратегічні рішення самостійно. Саме про це далі поговоримо з політологом Олексієм Буряченко.
Це не те, щоб навіть стабільності Америки в Європі, це взагалі американоцентричного світу. І вся, розумієш, це як картковий будинок. Коли вся архітектура Ялтинсько-Потсдамського світу, яка вибудовувалась після Другої світової війни, вона була налаштована на балансі двополярного світу, протистояння між, ну, по суті, Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, вона передбачала навіть формування радбезу, такого збалансованого, який пропонували сторони. І після розпаду Радянського Союзу, після того, як світ став америкоцентричним, от Пакс Америка почала реалізуватися в такому в повному стовідсотковому варіанті, в якийсь момент стало зрозуміло, що для того, щоб забезпечувати ті самі там правила гри та архітектури світової безпеки, над цим має працювати сама Америка безпосередньо. Ну, тому що, по суті, світові правила гри, вони писали з-під Америку, той самий робота Світового банку, міжнародних організацій, м'якого права, розповсюдження демократії. Це все інструменти Америки, за які, відповідно, вона має платити для того, щоб парадигма Пакс Америка, вона зберігалася. При такому дещо примітивізованому підході Трампа і його команди і до кінця нерозуміння, що йому дають відповідні такі інструменти впливу та стримування світу, і чому вони за них мають платити, і що вони навзаєм за це отримують, світ так чи інакше він іде по шляху регіоналізації, і причому навіть не скільки під тиском інших країн, а після добровільного рішення самих Сполучених Штатів Америки і, відповідно, нового президента Трампа. Тому Європа так, по суті, вона має усвідомлювати, що вона залишилася сам на сам зі всіма викликами безпековими, які зараз є Що Сполучені Штати так можуть залишатися в якості ситуативного політичного партнера, але більше я б робив акцент все ж таки за Трампа на економічне співробітництво. І далеко не факт дійсно, що на Сполучені Штати в разі нападу на одного з членів НАТО будуть готові застосувати п'яту статтю, ну тобто виконувати відповідно свої безпекові зобов'язання. І Європі потрібно все ж таки приймати рішення.
За словами Олексія Буряченка, Європа має ресурси, але чи вистачить їй політичної волі та готовності діяти за межами внутрішніх протистоянь? Ось це питання. На думку політолога, без цього континент ризикує стати пасивним гравцем для великих держав – США, Китаю чи Росії. Україна залишається тим критичним п'ятим елементом, який може надати Європі реальну безпекову та технологічну міць, або ж піти власним шляхом, залишивши Європу сам на сам із викликами глобальної політики.
Ключова відповідь на твоє запитання. Чи вистачить ресурсу у Європи? Вистачить ресурсу. Інше питання, чи готова Європа розуміти всі ті виклики і на них адекватно реагувати поза межами, відповідно, свого внутрішньополітичного протистояння, правого ухилу і те, що в Європейський Союз більше орієнтований як така соціально орієнтована, там, економічна, горизонтальна конфедерація, і він не створювався як, ну, повноцінний суб'єкт міжнародних відносин з силовим безпековим компонентом. От наскільки Європа зможе зараз провести внутрішню трансформацію, використовуючи і ресурси, і розуміючи всі виклики, то от настільки Європа буде мати в подальшому суб'єктність, або другий варіант, вона просто стане їжею для великих гравців, таких як Китай, Штати і навіть та сама Російська Федерація. І, до речі, тут п'ятим елементом, так званим, ну таким ключовим елементом, залишається саме Україна. Ну тому що, по суті, і, до речі, європейці після зустрічі в Вашингтоні, вони це усвідомили, що Україна або буде з ними і дійсно може в, з часом дати їм ту саму суб'єктність, ну за рахунок того, що в Європі немає і не буде найближчим часом. Це великої армії безпекових спроможностей, да, і високих технологій військово-промислового комплексу. Ну або Україна йде в якесь автономне плавання, тому що розповідати байки про невідкриття кластерів, що щось там блокує Угорщина, ну це точно не позиція сильної Європи і тієї Європи, яка дійсно спроможна відповідати на всі ті виклики, які зараз перед нею стоять.
Директорка національної розвідки США Тулсі Габбард, яка виступала проти продовження підтримки України, видала директиву, яка забороняє передачу будь-яких даних іноземним партнерам, які стосуються переговорів між Росією та Україною. Про це написало видання сі бі ес News. Під час непростих перемовин між Росією та Україною США зіштовхуються з витоком інформації, який здатен вплинути на перебіг переговорів.
У новому світі колективне часто залишається лише словами, а національні інтереси США завжди стоять на першому місці, зазначає Олексій Буряченко.
Я б сказав би, що Сполучені Штати в межах таких делікатних перемовних процесів зараз, перш за все з Російською Федерацією та, можливо, навіть найближчим часом з Китаєм, вони остерігаються витоку інформації. От що виток інформації може бути, відповідно, про нього дізнаються інші країни НАТО, особливо європейські країни. І те, про що вони дізнаються, може їм не сподобатись, а відповідно, як наслідок, зламати плани Трампа по поточним перемовинам. Тому, ну, тут не потрібно нічому дивуватися. Інтереси Сполучених Штатів – це інтереси Сполучених Штатів. Тут потрібно вже звикати до цього нового світу, де колективне зазвичай тільки на словах, ну як там колективна безпека, а конкретні інтереси конкретної країни будуть завжди в пріоритеті. Ця тенденція абсолютно нормальна в світі, де не працюють правила, де не працює сучасна архітектура світової безпеки, де не працює міжнародне право. Ну, право сили, воно виходить на перший пріоритет. От тому воно так і розвивається, по-іншому воно розвиватись не буде.
Непослідовність Трампа у питаннях російсько-українського протистояння відображає складність ролі США як модератора цього конфлікту. Його публічні заяви часто змінюються через необхідність балансувати між внутрішньою політикою, очікуваннями союзників і власними прагматичними інтересами.
Ми бачимо, що після того, як е, Путін вчергове поводив Трампа за ніс, багато чого наобіцяв, виставив знов Трампа дурним, особливо у Вашингтоні, коли після телефонної розмови сам Путін запропонував Трампу двосторонню, а потім трьохсторонню зустріч і готовності України навіть піти на цю пропозицію Путіна після пропозиції Трампа, після пасу Трампа, так би мовити, нічого абсолютно не робить. І більше того, Росія хоче затягувати час, Росія стає на своїх базових цілях, абсолютно не суваючись ні вправо, ні вліво, продовжувати воювати, тормозити санкції і, ну, відповідно, напрацьовувати двосторонній перемовний трек зі Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо, що Трамп якось має публічно реагувати, тому що йому задають ЗМІ надзвичайно незручні запитання. А, тому що, ну, дивіться, прості ці запитання, дуже прості. А Трампа запитують, а якщо ви говорили на Алясці з Путіним про завершення російсько-української війни, то про що ви говорили? Друге, якщо ви б телефонували під час зустрічі з європейцями, Зеленським Путіну, і самі про це сказали, і самі передали, що він запропонував, то чому він цього не робить, і чому ви не забезпечуєте виконання цієї пропозиції як модератор. Тому що модератор, якщо він вже позиціонує Трамп себе як модератора, він має забезпечувати виконання того, ну, як мінімум, про що говорять сторони. Якщо навіть прибрати, що Трамп має по справедливості ставати на сторону України, беремо навіть його риторику, ну то як мінімум він в будь-якому випадку має забезпечити проведення двосторонньої зустрічі, про що він сказав у Вашингтоні. Нічого цього він зараз зробити не може. Застосовувати силу до Росії він також не хоче, тому що бачить перспективу майбутнього свого співробітництва по багатьом напрямкам з Російською Федерацією. Тобто, враховуючи, ну, певну патовість ситуації, використовуючи, скажімо так, шахову термінологію, Трампу, ще раз повторю, просто потрібно щось говорити.
Санкційна політика Трампа щодо Росії та України демонструє обмеженість його реального впливу. Попри гучні заяви президента США, запровадження нових санкцій проти Росії малоймовірне, зазначає політолог. Водночас США можуть опосередковано впливати на Кремль через координацію з європейськими союзниками та економічні інструменти, що формують непрямий тиск у переговорах і стимулюють Росію до конструктиву.
Чи застосує він санкції якісь відносно Російської Федерації? Я думаю, що на дев'яносто дев'ять відсотків, що ні. Ну, а застосувати <laughs> санкції відносно України, ну, йому просто цього не дозволять ні в Конгресі, відповідно, ні суспільна думка в самих Штатах, американців, які близько шістдесят відсотків все одно, незалежності від там партійної приналежності чи симпатії, за підтримку на Україну. Тобто це потрібно сприймати не більше, ніж ну, просто політичну заяву. В світі останніх подій, те, що знову ж таки Путін Трампа виставив дурним, ну і таким, ну навіть можна сказати, там політичним імпотентом, можливо, Трамп все ж таки розізлиться і погодить з європейцями, що він не буде проти, як мінімум не буде проти, все ж таки введення наступного санкційного пакету саме Європейським Союзом, що й може, в принципі, наряду з іншими санкціями, ну, тарифними такими, скажімо, діями, наприклад, по Індії, да, от буквально вчора вони почали діяти, і буде непрямим тиском з боку Сполучених Штатів на Російську Федерацію, але опосередковано все ж таки підштовхувати її до конструктиву в перемовному процесі та до виконання, ну, тих зобов'язань, які в межах цього перемовного процесу вони на себе взяли.
Обіцянки миру через силу виглядають ефектно, але на практиці не гарантують Справедливості. Питання завершення війни часто подається у надто спрощеному вигляді, як, так би мовити, мир через силу. Проте навіть заяви Трампа не гарантують справедливого миру, оскільки Росія готова домовлятися лише на власних умовах. Історія показує, що такі компроміси без врахування інтересів України рано чи пізно призводять до нової агресії, акцентує Олексій Буряченко.
Питання завершення війни – це ж дуже спрощена, ну, така риторика термінологічна. Тому що, як там, Трамп же ж обіцяв мир через силу, але він же ж не обіцяв справедливий мир через силу. І <laughs> те, що зараз, знову ж таки, американська сторона, той же Віткофф реагує, ну, на те, що в перемовному процесі ще ніколи ми не були ближчими до миру, і що Росія налаштована на конструктив в перемовному процесі. Ну, звичайно, але цей поштовх до миру виключно на умовах Російської Федерації. Ну, на таких умовах, на своїх умовах, Росія, звичайно, готова завершувати війну. Ну, а чому вона має бути не готова її завершувати на своїх умовах? Тут же ж ні про який компроміс взагалі мова не йде. Коли запитали того ж Віткоффа, якщо я не помиляюся, а які поступки відповідно Росії в цьому процесі, відповів Віткофф, що ну вона обіцяла, що не буде захоплювати всю Україну. Це просто смішно. Ну, на жаль, люди, які взяли на себе модераційні функції, вони не знають навіть на те, що історії Другої світової війни, інших світових воєн, вони навіть не знають історії російсько-української війни, яка, направду, там, з чотирнадцятого року. А якщо ти не знаєш цієї історії, ну, відповідно, ти отаку маячню будеш говорити публічно навіть. Ну, от і все. І, до речі, що мені спало на думку, коли я почитав ці слова Віткоффа відносно того, що вони там найближче до врегулювання за весь час там війни, найбільшого прогресу. Мені згадалося, що ну чому? Таке вже ж було, коли президент Обама наполягав на тому, щоб Україна здала Російській Федерації Крим без бою. За це отримав Нобелівську премію миру. Чому не було? Ну от було, досягли вони а, миру. Ну от зараз ми бачимо, до чого такий мир призводить на умовах е, окупанта. До того, що <laughs> просто-напросто починається нова агресія, ще більш жорсткіша, ніж минулого разу.
Політолог Олексій Буряченко був гостем у першій частині програми «На прицілі». Програма триває і далі послухаємо, що цікавого підготував Тарас Андрухович. Йому і слово, тож не перемикайтеся.
Перед мікрофоном Тарас Андрухович, це «На прицілі». Наша армія є третьою за величиною у Північно-Атлантичному альянсі за кількістю солдатів, але наша мета ще амбітніша – бути серед провідних країн НАТО за оперативними можливостями протягом наступних п'яти років, які не менш важливі, ніж чисельність польської армії, заявив нещодавно під час святкування Дня війська польського у Варшаві Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, говорячи про трансформацію польської армії, він зазначив, що за останні кілька тижнів відбулося повернення виробництва танків до Польщі після двадцяти років, а також підписання нових контрактів на сучаснішу версію літака еф шістнадцять, а ще тисячі заходів, пов'язаних із будівництвом проєкту «Східний щит», тобто система укріплень безпеки, систем боротьби з безпілотниками та протидії дронів на східному кордоні Польщі, на східному фланзі НАТО у поєднанні з діяльністю союзників, тобто з Балтійською оборонною лінією. Як і торік, найважливішим і кульмінаційним моментом святкування Дня війська польського став військовий парад, який пройшов вздовж Варшавської Віслостради. Солдатів супроводжувало майже триста одиниць техніки, зокрема ракетні установки «Хомар-К». У параді також були представлені літаки еф шістнадцять, еф а п'ятдесят та «Геркулес», гелікоптери «Апач», а дабл ю сто сорок дев'ять та «Блек Хок», а також наземна техніка, зокрема танки К два, «Абрамс» та «Леопард», бронетранспортери «Росомак» та «Клещ», бойові машини піхоти «Борсук», міномети «Рак», пускові установки «Петріот» та «Хаймарс», гаубиці «Краб» та К дев'ять, зенітні системи та легкі транспортні засоби «Жмія». Серед підрозділів В М С Польщі, що демонструвалися в Балтійському морі, були фрегати, тральщики та підводний човен. Про головні напрямки розвитку і модернізації війська польського в програмі «Кафе Армія» на хвилях польського радіо двадцять чотири нещодавно говорив бригадний генерал та доктор військових наук Ярослав Крашевський. Далі пропоную вам декілька його цікавих думок на цю тему. Передусім військовий звернув увагу на те, що модернізація будь-якого війська – довготривалий процес. Також генерал торкнувся найважливіших напрямків розвитку армії з урахуванням історичного досвіду та досвіду війни в Україні.
My zrobiliśmy dużo, robimy jeszcze więcej, staramy się utrzymać pozycję lidera w tej grupie państw sojuszniczych pod względem inwestycji na obronność i modernizację sił zbrojnych.
Ми багато зробили і робимо ще більше. Ми намагаємося зберегти лідируючі позиції серед країн-союзниць щодо інвестицій в оборону та модернізації збройних сил. Але, як колись сказав Наполеон, що для війни потрібні три речі.
Tak jak kiedyś Napoleon powiedział, że trzy rzeczy: pieniądze i jeszcze raz pieniądze.
Ці гроші значною мірою забезпечені, але найголовніше – це ідея.
Te pieniądze wydaje się, że no, w większości są zabezpieczone, znacznie i paliwa,
Найголовніше – знати, що маємо робити. Неможливо зробити все одразу. Жодна країна не може собі цього дозволити, навіть Сполучені Штати. Навіть якщо вони замінюють форму чи взуття, то роблять це поетапно.
ale najważniejsze są pomysły, najważniejsze jest to, że wiemy, co mamy robić.
Вони не роблять цього так, що раптом усі отримують нове взуття, нову форму чи нові гвинтівки.
Nie da się wszystkiego zrobić naraz, żebyśmy byli tego świadomi. Żadne państwo na to nie stać, nawet Stany Zjednoczone, jeżeli wymieniają umundurowane, wymieniają buty, robią to po kolei, nie robią tego, że nagle już wszyscy dostają nowe buty czy nowe
Ми опинилися в тій складній ситуації, тому що, по-перше, у нас було багато пострадянського обладнання, навіть після того, як нас включили до союзних структур. Зараз кількість такої техніки різко скорочується в позитивному, а не негативному сенсі. Ми стаємо справжньою силою і не біймося цього слова.
umundurowania, czy nowe karabiny. My jesteśmy w tej skomplikowanej sytuacji, że po pierwsze mieliśmy bardzo dużo
Ми стаємо потужним гравцем, коли йдеться про сухопутні війська.
Ми, безумовно, потужні, коли йдеться про ракетні війська та артилерію, і робімо багато у тому напрямку, в якому п'ятнадцятого серпня є тим днем війська польського.
Radzieckiego, nawet po włączeniu nas do struktur sojuszniczych. W tej chwili ta liczba drastycznie spada, ale drastycznie wypowiadam w sensie pozytywnym i negatywnym.
Усі історично стверджують, що маршал Пілсудський виграв Варшавську битву, бо мав дуже хороші розвідувальні та агентурні дані.
Stajemy się potęgą i nie bójmy się tego słowa, bo wiem, że wielu zaraz się odwróci, jaka tam potęga i tak dalej, bo pilotów nie ma, no to stajemy się potęgą, jeżeli chodzi o wojska lądowe.
І ми повинні зосередити наші зусилля саме на цьому, бо стара істина та досвід української війни свідчить, що на даний момент ті, хто контролює простір, цей широко визначений так званий спейс, будуть вигравати наступні війни.
Na pewno jesteśmy potęgą, jeżeli chodzi o to, co jest najbliżej mojego serca, czyli wojska rakietowe i artylerię. No tu mamy ten dylemat amunicyjny, ale z, o tym za chwilę.
Що ми маємо на увазі під визначенням простір спейс? Ми маємо на увазі простір, у якому діє авіація, щоб авіація могла функціонувати.
I róbmy wiele w kierunku, w którym piętnastego sierpnia jest świętem Sił Zbrojnych.
Ми повинні мати засоби для гарантування безпеки повітряного простору, тобто ми повинні мати реальну протиповітряну оборону.
Wszyscy dowodzą historycznie, że marszałek Piłsudski wygrał Bitwę Warszawską, bo miał bardzo dobre dane z rozpoznania wywiadu.
Не будемо дивитися виключно на Ізраїль. Ізраїль є еквівалентом малопольського воєводства, і система залізного купола там також не є на сто відсотків ефективною.
I my musimy tutaj koncentrować ten wysiłek, bo stara prawda mówi, system Iron Dome też nie jest w stu procentach efektywny.
Далі генерал Ярослав Крашевський перерахував ті компоненти, на яких, на його думку, має передусім сьогодні зосередитися польська протиповітряна оборона, або, інакше кажучи, той простір над нашими головами.
Mamy już lotnictwo F szesnaście, za chwilę F trzydzieści pięć.
У нас вже є еф шістнадцять, незабаром будуть еф тридцять п'ять, у нас вже є підписані контракти на вертольоти «Апач», маємо системи «Патріот», маємо програму «Малий нарив», маємо наші пе зе ер ка «Пюрон», які викликають сенсацію.
Mamy Apache zakontraktowane, mamy system Patriot, mamy Narew, mamy małą Narew, mamy nasze pioruny, które robią furorę. Koncentrujmy się teraz tak na satelitach, bo one są nam niezmiernie pilnie natychmiast potrzebne.
Натомість зосередитися маємо на супутниках, бо вони надзвичайно дорогі та терміново потрібні.
I co najważniejsze, no miejmy do tego dostęp w czasie zbliżonym do rzeczywistego.
Найважливіше мати доступ до зображень в режимі реального часу, бо ворог не чекатиме в певному місці, поки поляки не зрозуміють, що вони там.
Nie miejmy dostępu na zasadzie, że ja czekam na te zdjęcia i nie wiadomo ile, bo przeciwnik nie będzie czekał w lokalizacji, aż Polak się zorientuje, że on tam jest.
Тому треба розвивати супутниковий зв'язок, супутникове позиціонування.
Budujmy łączność satelitarną, budujmy pozycjonowanie satelitarne, mówię tu o G P S-ach i to, co rozpoczął już wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz, komponent wojsk dronowych.
Я говорю про джі пі ес. А ще це те, що вже розпочав віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш, тобто компонент дронових військ. Коли йдеться про дрони, Польща є щонайменше європейським лідером з точки зору рішень, продуктів, але, на жаль, немає виробничих потужностей.
No Polska staje się być minimum liderem europejskim, jeżeli chodzi o rozwiązania i produkty.
Це тому, що немає жодної спроби інтегрувати приватні структури та впровадити ці рішення у Збройних силах Польщі.
No niestety nie o zdolności produkcyjnej. A niestety dlatego integrować i żeby te rozwiązania wdrożyć do użytkowania w Siłach Zbrojnych R P.
Але не тільки напрямки розвитку і модернізації війська польського коментував в ефірі Польського радіо двадцять чотири генерал Ярослав Крашевський. Також торкнулися і геополітичних тем. Нещодавно верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич оцінив, що Китай та Росія можуть координувати свої агресивні дії і що необхідно готуватись до потенційного глобального збройного конфлікту з Китаєм та Росією, а також, що дві тисячі двадцять сьомий рік може стати кризовим.
Чи означає це, що Європа чекає за два роки пряма конфронтація з Росією і чи готується до такого розвитку старий континент, включно з Польщею? Як все це може виглядати? вісімнадцять місяців, про які говорив генерал Гринкевич, будуть насиченим, дуже насиченим часом, вважає генерал Ярослав Крашевський, і пояснює це так.
To prawdopodobnie jest czas, ja to tak odczytuję, gdzie dojdzie do konfrontacji amerykańsko-chińskiej.
Ці вісімнадцять місяців, про які говорив Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, ймовірно, це саме той час, і я так це інтерпретую, коли відбудеться зіткнення між США та Китаєм, тобто тайванське питання.
Sprawa Tajwanu. Ja od pewnego czasu uważam, że sprawa ukraińska zostanie rozwiązana nie między Rosją a Ukrainą, a między Stanami Zjednoczonymi a Chinami.
Я вже деякий час вважаю, що українське питання буде розв'язане не між Росією та Україною, а між Сполученими Штатами та Китаєм.
Biorąc pod uwagę,
Враховуючи вище сказане, на даний момент це не війна в Україні за Україну, це війна за величезні гроші, оскільки у звітах, опублікованих до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ресурси рідкоземельних мінералів в Україні оцінювалися у вісім трильйонів доларів.
dwudziestego lutego oszacowały zasoby metali ziem rzadkich na Ukrainie na osiem miliardów dolarów. Kwota ogromna. I drugi cel, żeby zdezorganizować, zdestabilizować i znacząco obniżyć potencjał zbrojeniowy Iranu.
Це величезна сума. Враховуючи, що Тайвань є серцем світової електроніки, Сполучені Штати захочуть, щоб Тайвань залишився у своєму нинішньому геостратегічному становищі, а Китай, щоб відмовився від подальшого вирішення тайванського питання.
Czyli Iran de facto nie jest w stanie obecnie dostarczać szachedów tyle, ile by Rosja na przykład chciała. Ja wiem, Rosjanie już je składają, sami i tak dalej.
Сполучені Штати знають, що можуть підтримувати таку ситуацію, якщо Росія буде надалі активна в Україні.
Ale potrzebują.
Сполучені Штати зробили крок вперед, вони завдали удару по Ірану.
Jeżeli teraz by doszło do... Chiny wiedząc o tym, że sam fakt, że są otoczone przez satelity, czyli sojuszników Stanów Zjednoczonych, Japonia, Australia, Korea Południowa, Wietnam, Filipiny,
Вони завдали удару, щоб допомогти Ізраїлю, але є й друга мета – дезорганізувати, дестабілізувати та значно зменшити військовий потенціал Ірану. Тож Іран де-факто не в змозі поставити стільки ракет, скільки хотіла б Росія.
i by doszło do tej konfrontacji, nie są w stanie tego wygrać.
Так, росіяни вже самі збирають їх, виготовляють.
Filipiny, i by doszło do tej konfrontacji, nie są w stanie tego wygrać.
Китай, знаючи сам факт того, що він оточений союзниками Сполучених Штатів, Японією, Австралією, Південною Кореєю, В'єтнамом, Філіппінами, і що ця конфронтація відбудеться, не здатний перемогти у ній.
Mogą to zrobić, ale tylko przy udziale i bardzo dużym wsparciu Rosji. Jeżeli Rosja tego nie zrobi, potencjał zbrojeniowy Iranu, czyli Iran de facto nie jest w stanie obecnie dostarczać szachedów tyle, ile by Rosja na przykład chciała.
Вони можуть це зробити, але лише за дуже сильної підтримки росіян. Якщо Росія цього не зробить, Китай, на мою думку, незважаючи на свій великий потенціал, опиниться у невигідному становищі.
Ja wiem, Rosjanie już je składają, sami i tak dalej, ale potrzebują.
І це не лише моя думка.
Jeżeli teraz Rosja tego nie zrobi, Chiny moim zdaniem, mimo dużego potencjału, są na z góry przegranej pozycji. I to nie jest tylko moje zdanie.
Генерал Ярослав Крашевський теж висловив думку, що Польщу та цю частину Європи у контексті усіх цих подій надалі чекає передусім ескалація гібридної війни, інформаційної війни, тобто багатьох актів саботажу, диверсій і провокацій з боку Російської Федерації. Я нагадаю, що це були думки та фрагменти розмови із польським генералом Ярославом Крашевським, що вийшла на хвилях Польського радіо двадцять чотири, і в якій він окреслив своє бачення серед іншого головних напрямків розвитку війська польського. А на завершення додам, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив у четвер, що згідно з бюджетом на дві тисячі двадцять шостий рік на оборону у Польщі буде витрачено двісті мільярдів злотих. Це величезна сума, але ми знаємо, чому це робимо, наголосив він. Прем'єр-міністр додав, що найновіша атака Росії на Україну є похмурим коментарем до цих рішень.
Війна там, на жаль, набирає обертів. Усі ілюзії багатьох світових лідерів щодо того, що п'яти зустрічей буде достатньо і війна закінчиться, лише доводять, що вони не знають Росії і не знають Путіна, наголосив Дональд Туск. А на цьому це все у нашій сьогоднішній передачі «На прицілі», яка виходить, нагадаю, на хвилях Української служби польського радіо у Польщі, а також на хвилях радіо Київ еф ем та радіо Респект в Україні. Ви також можете шукати нашу передачу у розділі з подкастами на нашому сайті потрійна дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел. І нагадаю, що програму для вас підготували автори та ведучий Тарас Андрухович.
Та Вікторія Машталер. Тож почуємося вже за тиждень о цій же порі і бережіть себе.